Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, 17:43, 4 березня. Будемо розглядати Херсон. Я вам вже говорила в попередніх прогнозах. Хто дивиться вже давно мій канал, то знає, що ще 20 жовтня я робила прогноз щодо евакуації з правого берега на лівий. І я попереджала, що ті, хто залишиться на правому березі, також будуть переживати постійні тяготи війни, обстріли і так далі. Тоді мені ще писали, все буде добре, не накручуйте. На жаль, мій прогноз підтвердився, і Херсон просто потерпає. Він вільний, але він як в пеклі. Постійно прильоти, постійно щось горить. Дуже-дуже шкода. І я говорила в минулих прогнозах, що тільки зі звільненням лівого берега може бути покращення в Херсоні. На жаль, таро не вказують на точні сроки, але по подіям дуже чітко багато разів прогнози збувалися. Давайте зараз подивимося прогноз для міста Херсон та Херсонської області з 5 по 15 березня. Дивимось спочатку для міста Херсон. Що у воєнних діях? Загрози спочатку дивимось. Місто Херсон, 5-15 березня. Які загрози для міста Херсон? Чи будуть обстріли? Ну і все таке інше. Дивимось. Місто Херсон. Місто Херсон, що чекає на Херсон з 5 по 15 березня. Так, вісьмірка кубків. Тут паж мечів на дні. Тут у нас жриця і королева кубків. Можливо, будуть якісь по пажу мечів, лицару мечів, і ось тут далі у нас іде вісьмірка пентаклів, на жаль. Якщо брати дно колоди, то паж мечів – це диверсійні групи, лицар мечів – це військові атаки, і по вісьмірці пентаклів готується. На жаль, зрадники-колаборанти провокують військові дії. І чого це буде стосуватися? Конкретно тут якихось карт таких явних обстрілів не випало, але ось тут, дивіться, вісьмірка кубків говорить про те, що люди будуть від'їжджати, вірогідно, виїжджати з Херсона подалі. Далі, по жриці і королеві кубків це може бути загроза від води, тобто загрози обстрілів з моря. По жриці це якась таємниця.
І жрицю ось можна розшифрувати. Я як бачу тут, то це може бути загроза для жінок. І знову ж це таке навчальні заклади по жриці, загроза для них, наприклад, лікарні, там, де бувають жінки з дітьми, тобто це і житлові будинки. На жаль, враховуючи ситуацію в Херсоні, то що зовсім добре сказати ще так не можна. Зараз подивимось, що означає жриця. Жриця – це король кубків. Якісь таємні домовленості з королем кубків. І королева кубків, тут двійка жезлів. Ну, ви знаєте, можливо, і буде якесь покращення для Херсону, зменшення обстрілів. Мені б так дуже хотілося, тому що ось випадає все-таки вісьмірка кубків, що щось буде відходити. І ось тут плани з моря, але ось тут по королю кубків може щось добре буде. Ах, ні, король мечів. Ой, тут, бачите, жриця, таємна домовленість короля кубків з королем мечів. Що це може бути? Хтось важливий при владі дає інформацію іншій стороні. Мені б так не хотілося, але, бачите, якщо жриця і далі у нас йде вісьмірка кубків, то це значить таємна інформація йде кудись туди далі. Розшифровуємо жрицю, король кубків, король мечів. Є якась співпраця з королем мечів. Путіна у мене часто показує Росію військових окупантів. На жаль, мені це, звісно, не подобається. Так, і ось тут туз жезлів. Туз жезлів – це у нас вже говорить про обстріли, загрозу обстрілів. І це з води, тобто з моря обстрілювати. Ну, очевидно, що це так, тому що <clears throat> Херсон обстрілюють з лівого берега. І повішений жертви. Дуже неприємна картина. Зовсім би хотілося, знаєте, щоб на Херсон випали якісь карти завершення логічного всієї ось цієї ситуації, але поки що я не можу сказати, що Херсон буде все добре і не буде ніяких обстрілів. На жаль, жертви випадають, жертви від вогню, туз жезлів. Є по таємній жриці домовленості, співпраця з окупантами, і там був у нас паж мечів, тобто зливається інформація, куди завдавати обстрілів, обстріли з моря. Багато людей буде виїжджати, тому що боятися ось цих всіх обстрілів і жертв. Так що Прогноз не дуже поки що приємний, але також і по жриці можна трактувати і на позитив, але я не буду розкривати ці карти, тому що це, можливо, плани наших військових. Тому на Херсон ось такий прогноз. Я пропоную на Херсон подивитися ще на картах Ленорман, що покаже тут прогноз з 5 по 15 березня 2023 року, що чекає на Херсон. Можливо, карти Ленорман покажуть щось інше, які загрози для Херсону. Так, дивіться, ось тут карта дороги знову. Карта місяця і сонце, це може бути в нічний час і переживання. Так, зірки. А, бачите, хрест випадає самою першою картою. На жаль, на Ленорман також підтверджується цей прогноз. Карта хреста – це дуже тяжкі випробування. І по зірці зірка відтягує час, і це знову ж таки в нічний час, і по зірці це можуть бути і оті спалахи зірочок в небі, як салют, це як фосфорними снарядами Херсон вже неодноразово обстрілювали. Ну і по вершнику, ось дім, ось вершник, люди будуть покидати свої домівки, все ж таки виїжджати через ось цю стабільно важку ситуацію. По вершнику можуть бути ще й якісь новини, але зараз побачимо, що у нас покаже на вершника. Бачите, ось все одно карта руху вершник, аїсти, хтось може, хтось і буде повертатись в Херсон, але в більшості випадків люди будуть від'їжджати, якщо є куди до родичів переїхати, бо тут аїсти, але кудись ось подалі. Так що так. Будемо сподіватися все одно на краще. Давайте подивимось тепер прогноз для Херсонської області в період з 5 по 15 лютого. Прогноз для Херсонської області. 5-15, ой, чого я лютого сказала? Березня. Ще не переключилася. 5-15 березня. Прогноз для Херсонської області. Подивимося, що нам покаже тут. Прогноз для Херсонської області. Так, обручка. Дивіться, аїсти тут також фігурує. Побачимо, що тут далі. Сад, зірки. По цій карті, можна сказати, будуть виконуватися обов'язки перед соціумом, які заплановані. І в чому ці обов'язки? Змія.
Є якісь таємні плани, вірогідно, я не казала, для якої частини це Херсонської області, але ось по кольцу можна сказати те, що окуповане. І по змії це якийсь хитрий план. І щоб була конюшина удача, то, мабуть, це до того, що я думаю, і букет. Ну що ж, я думаю, що Херсонщина має чекати на звільнення. По зіркам це буде не прям так скоро, але ці плани вже мають реалізовуватись і через якийсь хитрий план по змії. Це буде, знаєте, так, я думаю, що неочікувано і реалізовано на благо, бо букет. На жаль, на дні хрест, обстріли будуть, будинків башня і в нічний час. Тому ось будьте уважні, але в той же час очікуйте на покращення Херсонська область в плані питань щодо звільнення. Це не обов'язково в цей період, бо зірка відтягує час, це плани, але плани щодо звільнення розробляються, і я думаю, вони будуть успішно реалізовані, коли прийде час. Тому давайте ще подивимось на таро, що нам покаже, які загрози для Херсонської області з 5 по 15 березня. З 5 по 15 березня Херсонська область. Які загрози? Які загрози? Так, сімка пентаклів, це значить, люди вже зачекалися, втомилися, вже хочуть, щоб було звільнення. І це карта незмінності ситуації, на жаль. Дивіться, таємна жриця, королева кубків, шістка жезлів. Що я вам скажу? Ви бачите, як дублюється, який був прогноз на Херсон і який прогноз на Херсонську область. Таємна жриця, королева кубків, шістка жезлів. Я думаю, що ви будете звільнені, Херсонська область. Не скажу, що саме в цей період, тому що, щоб ви не вмикали ждуна, але є плани для того, щоб була ось ця шестірка жезлів, щоб ви були звільнені. Ну ось так я вам скажу. Загрози, звісно, є, але ж є і вже енергетично зчитуються перспективи до позитиву.
І ось сімірка пентаклів знову випадає. Ну, треба ще чекати. Ви знаєте, я б могла вам сказати, що чекайте ще від 7 днів, 7 тижнів до 7 місяців, але це дуже довгий час. Люди не зовсім розуміють, як працює таро, як працюють сроки. Але ще чекайте. Орієнтовно 7 тижнів, але це, на жаль, може бути і 7 місяців. Тому, але звільнення буде. Загрози поки що є, і це стосується знову жінок, тому хто на окупованих територіях, будьте дуже уважні щодо колаборантів. Крім того, це можуть бути загрози щодо виїзду, хто хоче з окупованої території виїхати, бо я ж дивилась питання на загрози. Тому будьте дуже уважні. Але бачите, ось ця вісьмірка пентаклів знову випадає, яка фігурувала. Йде робота для підготовки до звільнення, і ці енергії вже зчитуються. Так що очікуйте звільнення, вірте в Україну, Україна сильна, ось сила. Все буде добре, тому що погано вже було. Не втрачайте надію, ніхто не забувся. Херсон – це Україна, Херсонська область – це Україна. Обов'язково Херсонщина буде звільнена. І давайте щось більш позитивне ось поставимо тут, щоб був ось такий переможець. Щоб найшвидше, найшвидше до вас прийшли українські військові, звільнили Херсонщину і щоб там був мир, спокій і добробут у населення. Бажаю вам всього найкращого. Хто підписується, ставить вподобайки, пише коментарі, я вам дуже вдячна. Захисту вам вищих сил. До нових зустрічей!